Безумовно, питання житло, житла, воно головне сьогодні в, на, в ряді всіх проблем наших е, енергодарців. І ми також підтверджуємо, що сьогодні є загроза, і вже у нас є тенденція і динаміка повернення або е, е, спроб повернення до Енергодару для фіксації своєї власності з однієї сторони, а з другої сторони взагалі до проживання на окупованій території, тому що відміна виплат для В П О, які лишились свого житла, вона для багатьох являється сьогодні таким важелем для прийняття рішення щодо переїзду, повернення в окупацію. На превеликий жаль. Я маю запитання для, до пані Наталії, яка в своїй доповіді сказала, що сьогодні міністерством робляться кроки щодо розширення інструментів і доступу до таких інструментів для В П О. Не могли б більш детально сказати, в якому напрямку і саме про які інструменти йде мова?